Пане Сергію, як роки повномасштабної війни змінили ваші погляди?
Ну, я після повномасштабної я почав на життя дивитися під другим кутом. Раніше я не цінував взагалі нічого. Ні час не цінував, ні навіть ті самі гроші, друзів. Багато друзів я втратив, ну, просто по своїй глупості, скажімо так. І після, після повномасштабної я почав їх цінувати, я почав їх частіше біля себе збирати.
Бувають такі випадки, що ви можете бути в ротації? Коли ви останній раз були вдома?
Е, Саме в Полтавській області я був на початку літа. Це вдалося мені вперше з початку повномасштабної вдалося поїхати, побачити батьків. Ну, під час повномасштабної я не був і близько семи-восьми місяців я також не був взагалі, не бачив нікого з своїх рідних.
На якому напрямку ви були?
Я був в Чернігові.
Чернігів. Тобто ви захищали Чернігів.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, якими трьома словами ви можете охарактеризувати ворога? Можна любими, навіть поганими, <laughs> якщо хочеться.
Ну, так як вони воюють, по-перше, вони справжні орки, бо вони просто масою дав-, намагаються задавити. М'ясо, більше я нічого не можу сказати.
Ну, що, що третє.
Третє, ну, мабуть, є там достойні воїни, але вони того не варті взагалі.
Яке питання від цивільних вас дратує більше всього?
Скільки получаєш? Скільки в тебе зарплата, скільки в тебе бойові,
А чого таке питання саме?
скільки тратиш? Ну, бо вони по телевізору надивилися, що військові, військовим підняли зарплату, військовим доплачують там за якісь там виїзди, виходи кудись. І мене друзі часто запитують, скільки получаєш?
Кажу, підеш служить, узнаєш.
А я чула таке питання, а що там? Кажуть, питають, а що там?
Ну,
От я хочу вас запитати, а що там? Яка може бути відповідь?
ну, я обично спрашиваю, де там?
<laughs> Де там?
І більше до мене тоді питань вони не задають.
Бісять е, чоловіки, які не воюють, які там сидять по кафешкам, гуляють по парку з собачками або з дітками.
Ну, я скажу так, що в кожного свій вибір. Е, хтось допомагає, сидячи в кафе там за ноутбуком, до-, донатить на З С У. Хтось там е, взламує там російські якісь телеканали, радіо. Там. То, тобто вони також, ну, чимось допомагають. Але ж, да, є такі люди, які можуть сидіти в кафе, проходить військовий, і вони тикають пальцями і говорять: о, дивись, він грязний, він не бритий. А, ну, людина не знає, звідки той військовий приїхав, і просто говорить те, що бачить. Якби він сам туди поїхав і знав би, що це таке, то він би міг навіть підійти, пожати руку військовому.
Тобто позиція така, кожен на своєму фронті, якщо на фронті.
Так.
Класна позиція. Який головний урок війни?
Цінувати життя своє і своїх близьких. Бо якщо не будеш цінувати, не буде нічого взагалі.
А яке найбільше розочарування?
Втрата близьких, друзів, побратимів.
Ви когось втратили?
Побратимів втратив декілька. Було глупо, ну, вони цього не витримали.
Глупо це про що?
Ну, один пішов служити, в нього з дитинства хворе серце. І в нього, він пішов служити, і в перші дні повномасштабної в нього серце не ви-, не витримало. І під час свого першого бою він без жодного пострілу загинув.
Але він пішов.
Так.
А інший?
А інший, ну, теж, ну, з мо-, з мого боку, він, ну, герой, а з боку с-, його рідних він теж по глупості загинув. Бо він витягував побратима, який вже втратив дві ноги. Він його витягнув, а сам підірвався на міні. Для мене він герой, а для своїх близьких він по глупості загинув.
І тут про рідних. Які слова підтримки ви хочете чути від рідних, близьких, коли ви на бойових?
Ну, найчастіше, що мені доводилось чути від батьків, які в Полтавській області, а я був тут, вони просто мені дзвонили на хвилинку і говорили: ми з тобою. І для мене це було, ніби я вдома побував.
Пані Вікторія, що вас мотивує?
Мене мотивує майбутнє моє і моєї сім'ї.
Коли над кожним українським містом замайорить синьо-жовтий прапор, що ви плануєте робити?
Мабуть, найперше поїхати у довгоочікуваний відпочинок в наш український Крим.
Чи дратують вас чоловіки, які не воюють?
В залежності з якої причини. Якщо здоровий чоловік не воює, в нього є причина, він допомагає будь-яким чином, можу не дратуватись. Якщо такої причини поважної нема, звичайно, дратує.
Яке наразі головне завдання для цивільних людей, на ваш погляд?
Не заважати.
Ну, що ви маєте на увазі не заважати?
Не заважати, не критикувати, не пришвидшувати і не висловлюватись, не знавши певного обсягу інформації.
Пані Вікторія, ви були на східному напрямку, на запорозькому напрямку. Скажіть, будь ласка, не страшно вночі на позиціях лягти спати і не прокинутися?
Не страшно. Є мета, є люди, з якими на тих самих позиціях пліч-опліч, не страшно.
Зараз багато говорять про вибори. Ну, ви, мабуть, чули, вже така є виборна риторика. Не чули?
Ну, вибори особисто мене зараз не дуже хвилюють.
Добре, якщо ми говоримо про майбутнє, ви б хотіли змінити владу в Україні?
Так. Ні, я б не хотіла. Мене все влаштовує, і владу я не критикую, не обговорюю. Я би не хотіла міняти.
Коли ви останній раз плакали і чому?
Ох. Можемо почекати?
Да.
Звичайно, як будь-яка нормальна людина, яку е, торкнулася ця війна, я плакала в зв'язку з втратою, втратою близької людини, втратою рідного батька.
На війні.
На війні.
Тобто батька теж військовослужбовець.
Так.
А чому ви вирішили піти до Збройних сил України?
Е, вирішила піти до Збройних сил України я ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Звичайно, повпливали тодішні події дві тисячі чотирнадцятого року, ну і маю військову сім'ю.
Батько, який, на жаль, загинув, багато рідні. Тому був такий мій правильний вибір, я в тому впевнена.
Пане Роману, коли от був такий найстрашніший день за час цієї війни для вас особисто?
Найстрашніший день для мене війни був особисто в той момент, коли е, російські літаки почали перетинати кордон України, наносити авіаційні удари. Коли ця подія стала е, поясненням для всіх і уточненням для всіх, що дійсно війна почалася, що це трапилося. От. Перші, перші моменти вони були незрозумілі, в це просто ніхто не міг повірити. От. Далі всі е, адаптувалися, усвідомили, що відбувається, і почали працювати. Ось цей, мабуть, момент, не день, а момент, він був, мабуть, найтяжчим, найстрашнішим. Тому що треба було усвідомити, що це реально, все реально.
Взагалі, може бути страх у військового?
Може, звичайно, може. Всі військові, військові це люди, вони бояться.
Тобто боятися це нормально?
Вони бояться, просто в один прекрасний якийсь момент, період, просто на певні події, напевно, бо дуже багато подій, цей страх пропадає. Люди військові можуть не боятися воювати, вони можуть не боятися противника, але можуть відчувати страх в якихось інших цивільних моментах, наприклад, перебуваючи під час відпустки вдома. Те, що в звичайному житті здається звичайним, ну, інколи воно може викликати страх.
Ну що, наприклад?
Наприклад, е- ну, навіть, можливо, звичайна якась прогулянка. Вона просто може бути незвичною. Вона може просто бути незвичною, коли ти довго перебуваєш в місцях, де ведуться бойові дії.
Тобто просто гуляти по місту?
Просто так.
А взагалі, як на ваш...
Наприклад, так. Я б не сказав би, що це, ну, звичайно, це не страшно, але це, мабуть, незвично. Це точно незвично.
Тут одразу у мене виникає питання, як, на ваш погляд, мають цивільні люди реагувати на людей, які повернулися з таких місць, де страшно, де ведуться бойові дії? Тому що наше суспільство, воно не готове, ну, відверто.
Ну, я не думаю, що коли військовий йде, знову ж таки, змоделюємо ту ситуацію, прогулюється парком, то навряд чи йому би особисто хотілося б, щоб всі люди на нього звертали увагу, там, намагалися порозмовляти, ну, типу того. Просто, щоб <laughs> була можливість відпочити. Я думаю, що військові від цивільних, мабуть, нічого не хочуть. Тобто якихось там зайвих, можливо, вдячності чи чогось такого.
Навряд цього має бути дуже багато. Люди військові, вони роблять свою справу.
А як ви ставитесь до такого, ну, от таке поняття з'явилося, стомлений цивільний? Ну, зараз,
Стомлений цивільний – це той, який втомився від війни.
так.
Ну, мабуть, йому тяжко, якщо він втомився.
А як ви відноситесь до цього, цього взагалі? Коли ви бачите під Бахмутом так, такі події?
Якщо цивільний втомився, якщо цивільний втомився від війни, то я думаю, що можна уявити, як військовий втомився від війни. Коли е, це ми говоримо про початок, зараз про повномасштабну війну. А якщо говорити про війну, яка почалася з чотирнадцяти років, для всіх військових вона почалася з чотирнадцятого року.
Так.
Дуже багато людей, вони ж не бачать ні сім'ї свої, вони постійно перебувають в районах ведення бойових дій. Це, наприклад, бойові бригади, такі як тридцята, сімдесят друга. От. Це особовий склад людей і дуже багато офіцерів, які служать там уже весь цей період. Вони постійно на ротаціях. Вони не, ну, дуже мало бувають вдома.
От, і виникає наступне питання. Зараз багато говорять про те, що всі чоловіки будуть проходити службу в Збройних силах України. По факту воювати. Ви згодні з такою позицією?
Я думаю, що якщо в цьому буде потреба, така, щоб потрібно буде призвати всіх. Зараз, якщо всіх не призивають, то, мабуть, така потреба гостра не стоїть.
Але от, ну, ви як людина, яка там постійно майже. Вам же хочеться на ротацію.
Так, звичайно. Хочеться, щоб була заміна.
Не дратують чоловіки, які сидять там в ресторанах, ходять по місту, <laughs> прогулюються. А у вас завтра командировка і
Мене особисто мене не дратують. Я до цього просто, мабуть, звик. Я ж кажу, що, з, наприклад, з чотирнадцятого року це дуже довгий період, я вже все це пережив і, мабуть, перезлився. От, так, перезлився.
перезлився все ж таки. Скажіть, як ви реагуєте на корупцію на закупівлях для Зе Се У та хабарництво воєнкомів?
Як і кожен громадянин нашої країни реагує на цю подію. Це абсолютно неприпустимо. Такого бути не повинно.
Ображає?
Ображає. Так.
Пане Романе, що ви втратили після початку повномасштабної війни?
Спокій в першу чергу втратив після початку цих жахливих подій. Сон втратив, тому що під час війни військові майже не сплять.
Слава Богу, рідні, близькі, всі живі, здорові. Мабуть, вчасно вдалося зреагувати і вивезти і сина, і родину. Тому е, особисто я, мабуть, великих втрат в цій війні, слава Богу, не зазнав.
Коли останнє ви бачили свою родину?
В відпустці, коли був у відпустці, я був вдома з родиною, з дружиною, з сином. Ми прекрасно провели час. От. десять діб – це дуже, це доволі таки багато, як виявляється. За них можна встигнути багато, багато відпочити і побути разом.
Яким чином, на вашу думку, має закінчитися ця війна?
Однозначно нашою перемогою, поверненням всіх наших територій, тому що вони наші і більш нічиї. Це результат нашої буде перемоги.
Що для вас символізують такі міста, як Бахмут? Бо я знаю, що ви там були, і ви можете про це розказати.
Бахмут для мене особисто до початку його обстрілів це було дуже гарне, затишне, цікаве, розвинуте місто з гарними дорогами, що мене завжди дивувало, там гарні дороги були. От. В цьому місті е, багато е, місць, які мені знайомі, можна сказати, десь місцями навіть рідні і мають якісь певні спогади. Тому Бахмут для мене, він не друге рідне місто, а десь, мабуть, третє то точно.
Так Бахмут чи Бахмут?
Бахмут.
А як вам ви реагуєте, коли називається місто Артемовськ?
Е, я застав той період, коли він був Артемовськом. Тоді реагував нормально, зараз воно просто ріже слух. Тому що так його тільки називає противник. Для нас він Бахмут.
А, ви з Полтави. Приїхали до нас з краю галушок, україномовного, ну, такого серця України. Чому Чернігів? Чому вибрали місце служби саме в нашому місті?
Ну, коли я ще навчався в Полтаві, у нас був ви-, е, розподілення і дали на вибір або Чернігів, або Рівне. Ну, так як я від батька вже чув е, про Чернігів, він служив в Чернігівській області, про тринадцяту пушку, е, то я вибрав Чернігів. І саме тому зараз я тут.
В той, на той час я навіть не думав, що буде повномасштабне вторгнення, що мені прийдеться захищати це місце. Хоча я родом і не звідси.
Але билися як за рідне.
Так, звісно.
Який був найстрашніший, найтяжчий для вас день під час оборони Чернігова?
Мабуть, було декілька днів. Це були дні, коли ми були дуже близько до орків. І коли говорили, що над нами птічка, тоді було дуже страшно, бо вони були від нас там двісті-триста метрів. І ну, невідомо, звідки вони могли вилізти. А хотілося дуже повернутися додому, бо вдома чекали.
Хто для вас справжній герой?
Мій батько. Він для мене справжній герой, він мій приклад, він моя мотивація і навіть зараз підтримка та опора. І будь-яке моє рішення я зважую з думкою, а що би він сказав.
Все буде Україна?
Звичайно, все буде Україна.
Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.